Славік, мій друг дитинства з маличку. Все, знаєте, що перше в дітей буває в житті. Перше якесь багаття з патичків, якісь перші цукерки, які не можна було багато їсти, було з ним. Кота готували в космос запускати. Таке враження, що відірвали частину мене. І він тільки зовні великий, кремезний чоловік, а всередині це плюшевий ведмедик, але який був добрим, сміливим, дуже щирим. Він ніколи не ховався за спини інших. Знаєте, такий лицар в обладунках. Оце був він.
Останні роки працював за кордоном. Почалася війна в лютому. Він початок березня приїхав додому. Так як він був не військовозобов'язаний, його попервах не брали. От, і вже десь через рік він добровольно пішов на війну, записався в саму небезпечну структуру, штурмові війська. З початку вересня фактично перебував південніше Бахмута. Та, він був наш студент, випускник, психологія, магістратура. Так в нього і позивний був психолог. Загинув як воїн, гідно, на передньому краї. У нього залишилось двоє дочок.